Всіх вітаю! З вами Марія, Кицька Аліса і філіжаночка про те, з ким у вас зміняться відносини. Давайте розглядати. Всім смачненької кави, хто п'є разом зі мною. Так, тарілочка зачекає. Давайте починати з особистого життя, а потім там і на роботу подивимось, і взагалі там, де в соціумі, де що. Так, дивіться, мені взагалі-то, ага, тут цікаво. Тут дивіться як. Тут мені один і той самий чоловік показаний з особистого життя, він у майбутні перспективи йде. Угу. Але дивіться як. Ось тут така, така нам показана історія. Він такими, знаєте, рішучими кроками так долає якісь, навіть перепони якісь, бо дивіться як. Показаний, показана ще людина, яка на заваді йому намагається стати. От знаєте, як не подобається те, що він там задумав, замислив собі. Те, але дивіться, він, він так у майбутні перспективи йде, і там от як намріяв собі, як щось собі напланував, вийти з тих, скажімо так, він із дому йде заради роботи, заради якихось там таких собі намріяних горизонтів, але от на зараз мені показана ситуація, коли він як, ну, знаєте, в загальних рисах він собі щось намалював стосовно роботи. Він нібито знає, чого він хоче, як він хоче, яку роботу. Але це все таке, ще таке, знаєте, хитке дуже. Жінка мені тут показана, що вона, вона нібито, знаєте, от вона просто боїться за нього. Вона не те, щоб там стає йому на заваді, що не йди, не треба. Їй і цікаво те, що він хоче для себе, але чогось у неї такі хвилювання, ну, от знаєте, коли людина боїться, що йому взагалі-то не вистачить сил реалізувати те, що він собі там намріяв.
Людина дуже рішуче налаштована, і людина буде робити все можливе, навіть неможливе, щоб зробити те, що собі там намріяв. Не бачу таких перепон, з яких би він не подолав. От дійсно. Тут просто от людина, знаєте, це, навіть ті перепони, які йому трапляються на його шляху, вони його сильнішим роблять. Вони йому дають, ну, якісь, знаєте, знання, дають нові можливості. Він з тих людей, котрі використовують все, що трапляється на шляху. Тож просто підтримайте його. Йому не хвилювання ваші потрібні, а ваша підтримка, ваша віра в нього. Оце йому потрібне. Далі, мені тут ще показана жінка, яка от трошки вам як закрива очі на якісь моменти. Ну, там, це показана мені людина, як з вашої родини, з особистих якихось ваших там відносин. Але дивіться, вона як, <laughs> як мізки пудрить. Щось, щось таке, ну, взагалі не дуже мені воно виглядає. У людини свої якісь погляди на будь-що. І тут, знаєте, прагнення от вас переліпити під себе. Вас це чоловіка, якщо чоловік дивиться. Не дуже вийде, не дуже. Ви пручатись будете, і ви, знаєте, ви от тут стосунки, знаєте, дві людини, як не одне ціле, а взагалі-то от, ну, як дві одиначки. От не буде тут, тут віддалятись трошки будете, ну, дальше, далі більше. А взагалі закінчиться все тим, що, тим, що не буде, ну, то, такого спілкування віч-на-віч, а більш за телефонними розмовами трошки там будете стикатись між собою, і все. І далі все. Потім Розмови два чоловіки показані з вашої родини. Вони віддаляються один від одного, бо ем, не можуть знайти спільну мову. От просто не можуть. Е, Щоб вони не обговорювали, воно все якесь таке, ну, знаєте, нема довіри один до одного. От вони як на різних мовах розмовляють. Хоча мова одна і та сама, але ж, ну, не чують одне одного. Ось так воно показано. І жінка тут спостерігає за ними і не розуміє, як би їх налаштувати один до одного. Ну, наприклад, там син та батько, два брати, наприклад. Ось якісь у них є родинний зв'язок, вони не чужі один одному люди, але ж, ну, спілкування таке собі виходить. Потім, дивіться, нове знайомство показане для когось з вас, чоловік та жінка, ну, це зближення буде з часом. Воно не дуже швидким буде, воно таке дуже повільне буде, але, ну так, якось, знаєте, от коли люди не поспішають приймати рішення, вони довго один за одним спостерігають. Це і непогано, і не дуже добре, бо, ну, як буде в якийсь момент, буде таке, знаєте, як, а не втрачаємо, чи ми не втрачаємо час, отак от довго очікуючи чогось. Жінка так замислиться. Але ні, тут, тут, знаєте, от так воно, як міцніше будуть ваші стосунки, так, воно не показано, що це щось погане, не показано, що ви щось втрачаєте, взагалі показано, що так міцніше буде. Мені тут показані літери, я назву, це може бути, ну, для кого більш за все це підходить. Літера В, С, а, так, літера А, літера І або С, бо не можу тут, як хвостик нібито такий. Ось такі ініціали. Так, далі. Давайте по роботі, що тут?
Обсміє вас чоловік якийсь, такий, знаєте, повненький. Ем, дивіться як. Виказує себе дуже духовно наповненою людиною, такий ідейний, людина, яка от як береться, нібито він все знає, все, всіх бачить наскрізь і може про кожного щось там судити. Але ні, тут на себе б краще б трошки поглянув би. Тут така пихатість в людині, що дійсно тут як, ну, не можна так з людьми поводитись, люди не люблять його, люди не задоволені ним. Відвернетесь від цієї людини. Ви якось так, знаєте, приймаєте рішення якомога менше спілкуватись з цією людиною. Так, ну тут хтось заходить у новий колектив, то ви просто трошки віддаляєтесь від свого звичного колективу, бо у вас просто часу буде менше на спілкування зі звичним колективом. Ну, там, може, в сім'ї ви, ви там менше будете спілкуватись, бо будете на роботі весь час проводити. Може, там з друзями трошечки менше будете бачитись. Але, знаєте, це не так, що ви там відходите, от просто не хочу з ними спілкуватись. Ви будете якось і пам'ятати про людей, і будете думати про те, що от треба зателефонувати, але часу якось так дуже, дуже-дуже замало на це все буде. Потім ось тут з квіточкою до вас якийсь чоловік, ну, як, знаєте, як з якимось, щось він дуже так, знаєте, голову трошечки склоняє, як дякувати або як вибачатись за щось перед вами буде. Десь він, ну, не зробив так, як слід. Так, далі. Далі. Ось тут людина вам якісь новини приносить, і, і це з цією людиною ви, вам як цікаво спілкуватись. З цією людиною ви будете взагалі, ну, як шукати спілкування. І, ну, тобто людина теж, тут не тільки там, знаєте, ваша зацікавленість, це просто от вам взагалі цікаво спілкуватись один з одним.
Потім хтось тут злякається вас, побачить вашу силу, вашу мудрість в якихось питаннях і не буде розуміти, а як це з вами далі спілкуватись, нібито ви бачите людину наскрізь. І якісь питання, з якими людина приходить до вас, то ви вже, ну, знаєте, як нібито ви вже очікуєте людину і одразу там не, не, очі, не дочікуєтесь того, щоб там людина промовляла вам свої питання, а одразу там відповіді даєте. Угу. Ось тут чоловік трошечки свого носа буде у ваші справи е, пхати. Цікавість у нього до вас. Ну, це якось не дратує вас. Це якось так спокійно вами сприймається. Це як по роботі, знаєте, це не виглядає, як нібито він навмисне щось там підлаштовує, щоб щось там свого носа запхати. А це як воно само по собі так виходить. А як я не люблю ці сирени. Вам, напевне, чутно, там за вікном дуже мчить швидка. Так, ось тут якась справедливість буде встановлена між вами і якимось чоловіком. Дві справи, які будуть, от знаєте, виконані вами добре, які якусь межу між вами трошки вони зроблять. Саме через те, що до вас взагалі не можна ні в чим, ну, як знаєте, ну, мати які, хоч якісь претензії. От ви будете дуже впевнено себе почувати в ситуації, ви як вкажете людині на якусь справедливість стосовно вас. Це якась ще й грошова справедливість. Так, далі. Ні, тут, тут нічого. Давайте, що тут у нас є? Так, до, до когось просто зміните своє вставлення, бо останнім часом людина якісь там, ну, як дурні новини вам приносить. Як, знаєте, важкі, складні, от як псує вам настрій, і ви просто от вже не хочете бачити цю людину. Тут мені ще показані чоловік та жінка. Жінка відвертається від цього чоловіка і відходить від нього. І в нього, знаєте, Розгубленість, я бачу, такий якийсь великий ніс у чоловіка, він такий, знаєте, дуже помітний на лиці. І очі такі, знаєте, ну от як у побитої собаки. Втратив вдачу в той самий момент, як ви відвернулись і відійшли від нього. Він це буде розуміти. І він буде розуміти, як багато він втратив з вашим відходом від нього. Відчує, дуже, ну, дуже помітна йому різниця ця буде, знаєте, от коли поряд з вами і коли вже без вас. Буде у нього якийсь там дружбан, з яким він буде обговорювати ці ситуації, ну, знаєте, як жалітись йому. Але тут якась така мені показана історія, яку вже не переінакшиш. Агресивно налаштований чоловік. Любить ходити, одна рука як в бок ставить її, а інша рука, як, знаєте, от любить як кулака так от складати. Коли щось говорить, знаєте, нібито собі у підмогу цього, цим кулаком він так розмахує. У вас, знаєте, от лякливість якась до ці, до цього чоловіка, і ви відходите, не бачу такого, ви як обмежуєте трошки спілкування з ним. Я не бачу, щоб дійсно там пішли і більш не бачитесь, але обмеження, от як їх можна зробити, то ви робите. Так. Ну, нібито і усе. А, ось тут дійсно останнє. І дійсно приємно на такому закінчувати. Тут у когось побачення починаються. Е, ну, знаєте, те, що я хочу сказати, не ображайтесь, просто прислухайтесь до цього, бо в майбутньому ви це будете згадувати. Тут є людина, яка вам каже, це не я, <laughs> це хтось з вашого оточення каже вам, що я не розумію, ви такі різні, на чому ви зійшлись, ви такі різні. І ось тут будуть у вас моменти, коли ви будете занадто гостро відчувати от ті моменти, коли ви дійсно дуже різні з цим чоловіком.
у вирішенні якихось питань. Взагалі будуть якісь моменти, коли ви будете, ну так, бачити. Але поки що це е, побачення, поки що, от приглядайтесь, у вас ще є час, просто от придивитись до цієї людини і не поспішайте з прийняттям якихось рішень. Просто поки що спостерігайте. І дійсно там людина, ну, це не заздрощі якісь, це просто, от як, знаєте, людині це в око кинулось, і вона просто вам каже. Це як подруга, як сестра, там, може мама ваша, може там, ну, тітка ваша, ну щось, людина не чужа вам, людина, яка дійсно може вам щось таке сказати. Бо має надію, що ви почуєте. Ось така філіжаночка. На цьому я завершую. І дякую всім, хто подивився. І всім вам бажаю гарного настрою і приємних якихось людей поряд з вами. Нехай все у вас буде добре. Міцного вам здоров'я і скорішого миру та перемоги. Все буде добре. Побачимось. Підписуйтесь, тоді точно побачимось. Пока.